Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему Реконкіста, династична унія Ізабели І та Фердинанда та утворення королівства Іспанія, Папська область. Отже, мусульманська Іспанія – це арабська держава в Іспанії. Вона процвітала, розвивалася система зрошення полів, розвивалося землеробство та скотарство, розвивалася торгівля та ремесло. Було побудовано великий флот і відбувався обмін культурами та релігією. Реконкіста, в свою чергу, це зворотнє відвоювання християнами земель, захоплених мусульманами Іспанії. 722 по 1492 роки – це період реконкісти. Учасники – араби, іспанські королі та феодали, селяни, городяни, французькі та італійські лицарі. Отже, реконкіста – це від одноіменного іспанського слова, що означає відвоювання. В 718-1492 роках війна християн за звільнення Піренейського півострова з-під мусульманського володіння. Як уже йшлося в одному з попередніх параграфів, у 709 році араби висадилися на території Піренейського півострова та розпочали його конкісту, завоювання. У 711 році мусульманські війська перемогли армію Вестготського королівства. Король загинув, знать перейшла на бік переможців, вливаючись в їх бойові лави та приймаючи іслам. Але вже в 718 році християни завдали їм відчутної поразки в битві поблизу поселення Ковадонга. Той рік вважають точкою відліку реконкісти, поступового звільнення з-під мусульманського володарювання. Однак, якщо півострів втратили за неповних 7 років, то відвоювати його в маврів, так іспанці називали арабів, удалося лише за понад 7 століть. Учасники реконкісти – міста хотіли самоуправління, селяни хотіли землі та свободи, дворяни отримували землі та посади на відвойованій території. Утворення королівств – Арагон, Навара, Португалія, Кастілія стала країною замків. На території Піренейського півострова залишалися два християнські королівства – це Іспанія та Португалія.
Династична унія – цей термін походить від поєднання слів династія – родина і унія – об'єднання, союз. Отже, династична унія – це об'єднання двох держав, що зберігають власні кордони, закони та інтереси, але управляються однією династією, зазвичай створеною в результаті шлюбу. Наприкінці 15 століття шляхом династичної унії було об'єднано Арагон з Кастилією. Це сталося у 1479 році завдяки шлюбу двох монархів Фердинанда II Арагонського і Ізабель І Кастильської. Так було зроблено важливий крок до створення Іспанської держави. Кортеси від іспанського слова «кортес», що походить від слова «корте» і означає королівський двір. У державах Піренейського півострова станові збори, де разом зі знаттю і духовенством засідали та радилися представники від міст і вільних селян. Життя євреїв були землеробами, ремісниками, торговцями, найбільш освічені брали участь в управлінні країною, виконували торгові та дипломатичні доручення, служили лікарями, послами, займалися збором податків. Існувала Папська область. Вона знаходилася у центрі Апеннинського півострова, виникла саме як держава і поступово розширювала свої володіння. І в 13 столітті вона вже охопила значні території в Середній Італії. Наприкінці 15 століття Папська область перетворилася на звичайну італійську державу, де папи опинилися в залежності від кондотьєрів та їхніх загонів. До смут призводила і велика схизма. Папи втратили авторитет і відмовилися від претензій на верховну владу над світськими правителями. У 1143 році римські торговці і ремісники за підтримки лицарства оголосили в Римі республіку. У 1155 році імператор Фрідріх Барбаросса придушив повстання і ліквідував республіку. Владу папи було відновлено у 1347 році. У Римі знову спалахнуло повстання, яке очолив Кола ді Рієнцо.
Досліди, визнач, з яких регіонів Піренейського півострова розпочався процес відвоювання християнами територій, захоплених арабами. Назви основні міста держави, розташовані на Піренейському півострові. Чому, на твою думку, процес відвоювання, тобто реконкіста, тривав близько 7 століть? Які основні вимоги були в учасників реконкісти у містян, селян та дворян? Дякую за увагу! Гарного настрою!